Говоримо, власне, вже про, так би мовити, наш міжнародний фронт. Перша леді України Олена Зеленська напередодні дала інтерв'ю британським ЗМІ. І, зокрема, мова йшла про економічні наслідки війни в Україні, які важко позначаються на її союзниках, на європейських партнерах. Ну і журналістка, котра спілкувалася з Оленою Зеленською, поставила їй запитання, власне, що б та сказала британцям, які дуже важко переживають і, власне, побоюються за наслідки енергетичної кризи, і через це, зрозуміло, там росте невдоволеність, власне, серед тамтешнього населення. Так от, Зеленська зазначила, що, ну, по-перше, якби підтримка України була сильною, то криза була б коротшою, а по-друге, заявила, що поки британці рахують копійки, українці рахують втрати. Давайте детальніше почуємо, що сказала наша перша леді.
Я розумію, що ситуація є дуже важкою, але нагадаю, під час епідемії COVID-19, а вона ще є, коли були стрибки цін, постраждала й Україна. В Україні ціни також зростають, але ще гинуть наші люди. Тому, коли ви починаєте рахувати копійки на своєму банківському рахунку або в кишені, ми робимо те саме і рахуємо наші втрати. Якби підтримка України була сильною, криза була б коротшою.